Якщо біль неминучий, то страждання – це завжди вибір. І я розумію, що тут варто враховувати контекст, в якому ми всі живемо. Це і втрати, і страждання, і кризи, і адаптації. Але разом з тим психіка, як такий загальний феномен, допомагала справлятися людині протягом мільйонів років. І ми начебто забуваємо про те, що у нас є необмежені ресурси до відновлення, до створення, до кращого життя і благополуччя. І якщо повертатися до теми страждань, то якщо людина знаходиться в цьому стані, то чим більше вона там знаходиться, тим більше вона в нього занурюється і втрачає ось це головне віру в те, що в неї все буде добре, в те, що вона справиться, і ось це творче пристосування, за допомогою якого ми можемо виховувати, виходити нестандартні виходи з різних складних ситуацій, створювати щось нове і взагалі проживати життя у свій самобутній автентичний спосіб.